Для мешканців синьої гілки столичного метро погані новини. Відремонтувати її за 6 місяців, як обіцяв мер Києва Віталій Кличко, не встигнуть. Між станціями київського метро Либідська та Деміївська будуватимуть нову ділянку тунелю на заміну аварійній. Ремонт аварійної ділянки синьої гілки київського метрополітену між вище зазначеними станціями планують завершити лише восени цьогоріч. Про це повідомив CEO холдингу MC Capital, до якого входить компанія «Автострада», яка проводить ці роботи, Максим Шкіль. За його словами, на даний час відновлювальні роботи ведуться як всередині тунелю, так і ззовні. Після того, як будуть перенесені всі інженерні мережі, розпочнеться розробка котловану для демонтажу пошкоджених конструкцій тунелю. Наразі проводиться буріння паль, поверх яких буде зроблена розвантажувальна плита для мінімізації навантаження над тунелем. На плиті працюватиме важка техніка, зокрема бурова установка, яка буритиме стіну в ґрунті способом буросічних паль, щоб запобігти проникненню води у котлован. Бізнесмен додав, що для робіт задіяні 30 одиниць техніки. Шкіль також наголосив, що роботи ведуться 24/7. Нагадаю, у Києві від 8 грудня припинила працювати частина станції синьої гілки метро від Либідської до Теремків. У метрополітені розгерметизувався тунель. Це спричинило цілу низку наслідків. Рух поїздів між станціями метро Деміївська та Теремки обмежили щонайменше на півроку. Це вже спричинило купу проблем для киян, які живуть поблизу зазначених станцій метро. Столична влада спробувала врегулювати проблему човниковим рухом та додатковим наземним транспортом. Втім, це не скасовує того, що час добирання на роботу збільшився в середньому вдвічі, навіть попри те, що в КМДА потурбувалися про запуск альтернативних маршрутів. Ну і до того ж, не забуваємо, що громадський транспорт, тобто автобуси та тролейбуси, не курсують під час повітряних тривог, на відміну від метро.